А це капусточка, яку я купувала касетою. Дві <clears throat> було лишні, і вони лишилися, як то кажуть, за бортом. А вже інше агроволокно не схотіла різати. Так що вони не накривалися, росли як прийшлося, в крайньому випадку вони живі. Живі. А що ж та капусточка, котра укрита? Я думаю, тій трошки веселіше. Так. Я поприщипала так прищепочками. Ну, а та яскравіша, така зеленіша. А це вже хтось обломив. Я навіть знаю хто. Товариш агроном, видно, тут були. Так, накриваю. Накриваю прищепочкою. Прищіпую. Ну, капусточка в мене ця буде весь час під агроволокном. Я це агроволокно знімати не буду. Тому що вона краще росте, швидше набирає свою масу і її не знайде капустяна муха. Дуги не обов'язково, кого немає можливості дуги отакі надіть, як у мене. Не обов'язково. Ну, у мене ж є, як вже неодночасно казала, <clears throat> оно, товариш агроном, уже мишу якусь виглядають. Товариш агроном, котрий кіт і собачка, і вони бігають по насадженнях. А так як дуги натягнуті, тоді вони бачать, що там щось є, вони маленькі, вони обминають. Ну, обминає собачка, а котик не обминає, звичайно. Ну, наче з дугами трохи краще рослини зберігаються. А так взагалі можна спокійно, якщо немає такої загрози коварної, як у мене, можна спокійно <clears throat> наложувати саме тонке агроволокно на капусту, і вона буде піднімати, агроволокно її ламати не буде. І у вас буде гарна капуста навесні. І швиденько вона буде. Ну, відносно швиденько. Так що такі справи. По капусті все нормально, все в порядку. І маленька.